Це від страху, чи йому подобається, чи він думає, що це теж пава. Він підняв хвіст. Це хлопчик. Хвостик випав, новий ще не виріс. Це він підкрадається до нової хости, яка тільки вчора посаджена і тому прикрита від сонця парасолькою. Ось такий портрет під парасолькою. Я насправді вийшла не для того, щоб знімати павича, а тому, що мені там написали відносно варієгатності однієї хости, яка прийшла від Францена, чи дійсно вона прийшла варієгатною чи ні, то я хотіла показати і розказати, що якщо ви купуєте хости у наших людей в Україні, да, у когось там хтось поділив кущик і продає, то ви побачите варієгатність. І можете і не купувати, якщо варієгатність слабенька. А якщо ви купуєте хости у Францена, то, по-перше, ви будете чекати 2 місяці, а може й 3, а може й 4. Ну, оскільки це колективне замовлення, я не знаю, як вони там, дівчата ці викручуються, як вони його роблять, не буду тут нічого казати. Але ви можете отримати кота в мішку і отримати, наприклад, варігатну хосту взагалі без варігатності. Ой, зараз я її. Ну, це одна поділка, але мені повезло, на другій подільці є маленька варієгатність, невеличка. Ну, невеличка варігатність, це бабка надвоє сказала, може вона і не з'явитися в подальшому, може зникнути. А може взагалі розвинутися і буде гарна хоста, всяко може бути. А оце хоста від наших дівчат, що я вчора отримала, подивіться. Тут я вже обирала, як хотіла, щоб мені було отак красиво. Але Чи є сенс купувати за кордоном? Так, звісно ж, є. Тому що там ви можете отримати сорти, які тут ви не побачите в пропозиції. Нові сорти, чи сорти, які просто давно ніхто не викладає, чомусь тримають дівчата, чи просто погано наростають. Звісно ж, є. Тим більше, інколи приходять дуже великі кущі, і вдається їх розділити на декілька частин. І гарної якості дуже приходять кущі. Отже, є. І цікаво це, і, наприклад, збирають дівчата замовлення, коли ще хости сплять, а у вас вже чухаються руки, і у вас є гроші, наприклад, саме в цей час, і ви хочете щось замовити. Отже, варто робити і так, і так. Замовляти і в Україні, і за кордоном. Тут нічого не скажеш. Ви запитували, де я замовляю? Я замовляю у Віти, у якої є група «Сад тисячі хост» в Фейсбуці. Вийдіть в ту групу, напишіть їй в приватне, і що вона там вам відповість. Вона періодично інколи викладає колективне замовлення. Але вона не одна така, просто я у неї замовляю. Є ще інші дівчата, я знаю. Але ну, шукайте багато груп, набирайте слово «хоста» в Фейсбуці, там, де пошук, і випадуть групи з хостами, колекційні хости, не колекційні, просто хости для саду, для тіні. І будете бачити, коли хтось пропонує колективне замовлення. З шахраями, тьфу-тьфу-тьфу, я поки що не стикалася, то я нічого не можу сказати. Ну, якось я довіряю людям і поки що обійшлося. Що ще сказати? Чому я вийшла? Боже, я вже й забула, чому я вийшла. Піду ще познімаю. Отже, на питання я відповіла, як я виходжу на хости Франсена. Я підписалась на групу в Фейсбуці Франсена. Ну, єдине, що за рік я там побачила, це зараз я побачила, що вони в відпустці і хости вже не продають. І почнуть продавати лише в жовтні, ой, в вересні. Я вам скажу, це дуже важка праця — перевести ці хости через кордон польський. Ну, його в баню. Я поки перевезла свої рослини якісь, То ні, воно того не варто. Всіх цих нервів краще тут замовляти чи через дівчат. Самостійно я не роблю цього. Не купую в Німеччині. Так, хто це такий блакитний? Хтось такий блакитний, що я на нього звернула увагу. Є такі хости, які мають колір, який називається Ice Blue. Сніжно-льодяно-блакитний. Це Holar Ice Empress. Holar Ice Empress. Це дуже велика хоста. Але, як водиться, у мене всі малі. Тому що моє захоплення достатньо молоде. Брунери в цьому році просто якісь монстри. Монстри. З такими окрасами, яких я у них ніколи не бачила. Одна брунера, друга брунера зелена, третя ось така. Але це звичайні такі брунери, а є ще колекційні. Колекційну брунеру Giordana Gold з золотим на листах я виставила на своїй сторінці в Фейсбуці. Підписуйтесь, заходьте. Інколи я там виставляю якісь рослини, якими я можу поділитися. Ну, не безкоштовно, звісно ж, тому що вони мені достаються теж достатньо дорого. Зараз спека. І ось лікоріс лускатий. Я тільки що його показувала, коли він росте на волі, а тут він в занедбаному стані. Але він дочекався доща, і тоді це йому як сигнал, що можна вилазити з землі. І він навіть в такому затоптаному місці вийшов маленький, щоб показати, що він тут. Я навіть <laughs> надію загубила його коли-небудь побачити. Купувала рочків 5 тому дві ці цибулинки. І ось знайшлась і друга лише в цьому році. Так буває. Взагалі-то ми маємо на своїх ділянках багато таких місць, куди ми дуже рідко ходимо і де у нас ростуть бур'яни. І при цьому ці бур'яни, вони створюють таку оманливу ситуацію, начебто нема де саджати, немає місця.
ділянка мала, а насправді там у нас повно таких квадратних метрів, де росте оце все таке бадилля, і ми навіть інколи аж страшно сюди заходити. Просто треба взяти себе в руки, знайти таке місце і зайнятися його обробкою. А ось у мене ще одна колекційна рослина цікава. Я знайшла жінку у Фейсбуці, Аллу Манжулу, і дуже їй благодарна, вдячна. У неї такі цікаві рослини всякі для горок. Просто я ще не доросла для того, щоб створити справжню гірку. Ось у мене вже розрісся оцей чебрець варігатний, красивий, від неї теж. Цей варігатний чебрець буває різний. Він буває високий, а буває такий, що прямо просто повзе по землі. Оце саме цей. Тут багато від неї рослин, але треба знов-таки взяти себе в руки, прийти і навести тут порядок. Оскільки ці рослинки ростуть дуже так неспішно, то бур'яни достатньо легко завойовують землю. А займати вільну землю якимись культурними рослинами, які мені не цікаві, я не хочу. Тому я залишаю порожні місця. І от така у мене дилема весь час. Отак я між бур'янами і якимись рослинами знаходжу середину. А оце мукденія. Теж ніяк не можу з нею знайти спільну мову. Вже стільки років, де вона тут у мене в екрані, зникла. Зараз знайду. Мукденія, її основна риса в тому, що вона створює такі галявинки, займає місце і стає восени яскраво червоною або помаранчевою, або жовтою. Ну, різні сорта мають різну висоту і різний окрас. Ну, щось я ніяк домовитися з цією мукденією не можу. І не можу тому, що не можу на неї зосередитися. На ній зосередитися. Так, з бузульником у мене щось не виходить в цьому році, його весь час їдять, і я обриваю листи. Зараз я вже не витримала, просто обклала його ялинкою і відразу побачила, що листя стало виходити цілим. Але цю ялинку треба добре так підткати прямо під стовбури рослини, бо все одно вилазять ці жируни і з'їдають.
Оце результат того, що рослині було сухо, скручене оце листя. Як тільки починаєш поливати, відразу все змінюється. До речі, у мене тут ще як на чорнетці, не дуже він прикріплений до землі, проведений крапельний полив. Не той, що з форсунками, а той, що краплями крапає під себе. Чому не з форсунками? Тому що рослини, які я маю, вони можуть підхопити цю борошнисту росу або інші грибкові захворювання, якщо холодною водою на них зверху поливати вночі чи вдень, тим більше. А вдень обгоріти просто. Там, де будуть краплі води, там будуть чорні плями від сонця потім. Крапельний полив з форсунками використовують для газонів, для клумб, для хастаріїв, в моєму випадку, краще мати оцей полив трубки з дірочками і крапля за краплею поливає вашу землю. В чому? А, що ще? Все це має бути автоматично, звісно ж, тому що я мала крапельний полив іншого типу, і він не був підведений до автоматики. І знаєте так, сьогодні полила, завтра думаю, та ну його, післязавтра ще кудись поїхав і так далі. Забув. Потім раз на тиждень десь включиш той крапельний полив. Ну, якось воно нерегулярно виходить, і це неправильно. Отже, краще все ж таки витратити гроші і підключити автоматику, щоб воно кожну ніч, коли електрика дешевша, включалося і потроху поливало ваші рослини протягом часу чи двох. Це залежно від того, як ви запрограмуєте. І якщо це спека, то програмується там на 2 години вночі. А якщо це так-сяк, температура 25, то можна і годину поливати. У мене був крапельний полив, оцей іноземний, оці шланги іноземні, такі резинові, з яких сочиться вода по всій довжині, не через дірочку, а через всю поверхню шланга. То я від нього позбавилася, хоч він у мене чесно працював 10 років. Яка у нього проблема? Ця резина, з якого створені ці шланги, вона розкладається на сонячному світлі. І тому її рекомендують прикопувати в землю.
А прикопувати в землю, тут з'являєтеся ви чи я з лопатою і відразу її рубаєте. Дивіться, як вони харчуються гіацинтами. Не тільки риба любить гіацинти. Ось прилетіли качки і теж їдять, аж хрумкають. У мене гіацинтів багато, то нехай хрумкають. Чоловік кожен день їм приносить свіжий з іншого болота. Але проблема гіацинта в тому, чому він рідко це робить, тому що коли риба їсть гіацинт, вона відгризає саме корінець. І вона не з'їдає повністю корінець. Частина більша цього кореня попадає в скімер і дуже швидко його забиває. І тому він чистить по декілька разів на день той скімер. Як приїде з роботи, то чистить. І знов поїхав, знов приїхав, знову бачу, тягне той скімер. То він каже, все, більше я не дам, а потім знову бачу, плаває гіацинт. Тобто йому рибу жалко, і він їй дає оце овочі поїсти. Отже, я зупинилася на резиновому цьому шлангу для поливу і сказала, що він легко рубається лопатою, і він знаходиться під землею, і весь час ти маєш користуватися послугами чоловіка, тому що сам ти не зможеш натягти той шланг на якісь там штуки, дрюки, які з'єднують поранені ці частини. Тому що це треба нагрівати шланг, потім натягати. В общем, ціла така купа процедур. І весь час вислуховуєш, яка ти не така зі своєю лопатою. Тому цей шланг мене взагалі не, ну ніяк. То я його прибрала і залишила оцей шланг, що знаходиться всюди на поверхні. Його видно. Якщо треба саме в тому місці, де він лежить, покопати, а саме так і виходить завжди, то просто його витягуєш з землі, оці штиркалки, які його тримають, прикріплюють до землі. Це дуже легко. Витягнув цю штиркалку, попрацював і знову на місце поклав, пристібнув до землі. Отже, нічого важкого в тому немає. Мене поки що все влаштовує, але це у мене нове. Чоловікові настільки це все сподобалось, що він навіть пішов далі і проклав мені цей шланг в моєму будиночку в оранжереї. І не тільки по землі, по ґрунту, а ще і підвісив його, щоб воно крапало в орхідеї і поливало раз на тиждень ті орхідеї. Але це я покажу іншим разом, в іншому відео.
Отже, на всі питання відповіла попереднього відео. Перше питання було, як я купую хости у Франсена. Друге питання було по цьому поливу крапельному. Мабуть, все. Все, кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Пока-пока.